Битва на відстані майже восьмисот кілометрів. У пошуках першої самостійної бронзи два молодих тренери водночас вивели свої команди на поля Луцька та Одеси. Іміджова нічия один один у діловому стилі одягу. Та у Рахаєва була своя фішка – секундомір. Тиждень тому після «Зорі» у нічийному гніві харківський тренер ледь не втратив гаджет.
Выжил, выжил. Он еще уже не первый раз летит, падает, но крепкий, хороший секундомер. Я уже не первый год выхожу с этим секундомером, и он как, скажем так, талисман у меня.
Напередодні матчу мотивації додав візит до Луцька Мирона Маркевича. Екс-головний як з'явився несподівано, так швидко і зник.
Вчера в команду приезжал Мирон Маркевич. Правда ли это и о чем он говорил с командой?
Я просто поблагодарил, тогда не мог приехать и сказал там э, спасибо за все это время, которое он был э, с нами.
С ребятами пообщался в дружеском отношении, так что нормально.
Може, щось коротко розкажете, про що Маркевич говорив?
Я ж не слышал, откуда я ж...
З вами окремо не говорив?
Ну, мы два слова, как дела, как и все.
Відставання у таблиці від «Динамо» мало просто засікати, необхідно скорочувати. Одеський вояж Реброва був приправлений зустрічю з Григорчуком, якого не соромляться напряму запитувати про «Динамо».
Виявляється, коли у Києві звільняли Блохіна, в Одесі зароджувались нервові настрої. Мовляв, Григорчук може поїхати до Києва рятувати долю «Динамо». В такій ситуації навіть слова самого Григорчука про недоцільність подібних розмов і навіть активні дискусії про запрошення зовсім інших спеціалістів до Києва не є гарантом стовідсоткового спокою для одеситів.
Нервовість втілилася у просте прохання.
Рахуйте, що моя відповідь без коментарів. Я просто ще раз повторюю, щоб було всім зрозуміло, що ну, якщо у мене, скажімо, є чи буде пропозиція з топ-клуба, і я від неї відкажусь, от хто зрозуміє взагалі? Яка розумна людина одна хоч знайдеться, що скаже, ну, нормально. Ну це хіба може бути?
Если он уйдет в топ-клуб, я буду только этому рад и удачи ему пожелаю.
У Григорчука та Реброва схожі підказки, а ще навіть перед простим штрафним Гармаш радився зі своїм тренером, як пробивати. Подібних настанов не потребував Антонов, коли вибігав у результативну контратаку один нуль в Одесі. За три хвилини по тому у Луцьку радів Рахаєв. Натхнений дублем у Запоріжжі Гоменюк перетворив простріл Азеведо у гол. У Одесі «Динамо» допомагало чорноморцеві оборонятися своїми невиразними ударами. Тим часом у Луцьку Неділько спробував захистити власні ворота. Вилетів у поле зупинити Бланко, а зупинився сам через червоне світло.
Я би сказав, що вилучення теж повлияло на хід ігри. Дуже погано діяли наші два центральних захисники, правий і лівий.
Дуже сьогодні були повільні.
Після цього Рахаєв міг засікати час до другого голу. Коли стрілка відрахувала п'ять хвилин, Гоменюк зробив дубль. Ще за дві Вільягра створив три нуль. Наступний відрізок на секундомірі склав дванадцять хвилин. Стільки знадобилося Шав'єру для четвертого голу «Металіста». Такої фієрії важко було очікувати в Одесі. Захист Чорноморця вдало стримував натиск динамівців аж до вісімдесят дев'ятої хвилини. Макаренко, футболіст, якого Блохін зробив основним, розхитав Лео Матоса. Удар з-під бразильця несподіваною правою врятував «Динамо» від поразки.
То, що ми пропустили в кінці, ну так відбулося. Ви бачите, так ще й сталося невдачно, що той гравець, який, в принципі, вже був повинен бути вилучений, він нам забив гол.
Они терпели, они старались, взламывали эту оборону, что я сказал, не просто. Опять же, Черноморец не зря пропустил восемнадцать мячей. То, как они обороняются, это действительно э, заслуживает внимания. Ребята терпели, старались, но играть после пропущенного мяча всегда тяжело.
Останній гол вечора забив у Луцьку Бікфалві. Приємні для Рахаєва чотири один. В Одесі лава запасних «Динамо» так само плекала надії на перемогу. Останній шанс – удар Безуса. Щоправда, в руки Безотосному. Металіст Рахаєва та «Динамо» Реброва продовжують боротьбу за третє місце. Дистанція між конкурентами – одна перемога, але у харків'ян кілька запасних матчів. Герой Одеси Григорчук спостерігає за розбірками «Динамо» та «Металіста» з п'ятої позиції, беручи лише опосередковану участь. Можливо, поки що.